Друзі, всім привіт! Сьогодні 14 листопада 2024 року. З вами компанія Електромотор. І от я виставив два дровокола від німецького виробника. Шепач. Отакий в одному кольорі, такому синьому. І Хольцман. І Хольцкрафт, по-моєму. Так, да. Тобто, коли відкривав коробку, друзі, подивився, упакован, що один, що другий, один в один. Я думаю, отак то німецький виробник, в кожного однаково. Длина обох дровоколів 52 см, діаметр 25. Начав, друзі, роздивлятися. Думав, тільки колір, різниця і все. Дивіться, що одна ножка, що друга. Тільки колір вроді. Що на одному табличка двигатель на 2,2 кВт. Що на другому, на шепачі показує. Також 2,2 кВт. Коліщатка. Обтянуті отакою стріч пленочкою, що в одного, що в другого. Вроді один в один, друзі. Ну, коли подивився технічні характеристики, шепач у нас робочий тиск 7 тонн, а Хольцкрафт. Що то? А, вот, друзі, вот його надпись. У нього робоча потужність 5 тонн. Двигателя однакові, тобто один в один. Хотів сказати, вау! Близнюків знайшов. Вони є, друзі, як близнюки. Практично однакові, тільки трохи другий робочий тиск. Хочеться розпинатися і розпинатися. Дощ трошки, друзі, заважає. Не хочеться їх намочити. І ще одна відмінність. В шепача є таке упорне кільце. Ну це з усіх дровоколів, які я роздивлявся, тільки в шепача я бачив. Таке упорне кольце. Тобто, як вам длина не потрібна 52 см, а менше, ви цим кільцем робите упор і лишніх движень ваш дровокол не робить.
А так. Так що один в один, друзі, ніяк не можу знайти. Ну от, Хольцкрафт від німецького виробника і Шепач. Це вже на роботі треба провірити. Тут 7 тонн, а тут 5 тонн. А так, двигуни однакові, все. А робочий тиск різний. Так що, кого зацікавили дровоколи від німецького виробника Шепач, а може хто-то зупиниться Швальцкрафт 520 КН. Звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber, заходьте на сайт Електромотора. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо на уступки. Всім мирного неба та гарних покупок. Електромотор чекає 063 426 10 10.